Друзі, вітання з проспекту Героїв тридцять два, з красивенною напівпанорамною лоджією, яку ми закінчили, і зараз я вам її покажу. Лайфхак в тому, що лоджію можна використовувати не тільки як теплу зону з підігрівом, як кімнату, а й як холодну зону для спорту. Адже у вас спорт виходить майже на свіжому повітрі. Можна відкрити ці штульпові вікна і займатися йогою. Саме таку зону ми вирішили зробити тут. Тут немає підігріву. Підвіконня має напівпанорамний рівень п'ятдесят сантиметрів від підлоги. І саме завдяки цьому маємо величезні вікна майже два метри висотою і багато свіжого повітря. Як завжди, ремонт балконів або лоджій починається на першому етапі, це підготовка під скління. Тільки після того, як ми тут зробили металеву конструкцію, можна було переходити до скління, і вже після скління на третьому етапі можна було переходити до внутрішніх робіт. Щодо вікон, поставили тут двокамерний склопакет, п'ятикамерний профіль сімдесят міліметрів. Вирішили зробити саме так, тому що тут транспортна зона, тобто тут проходить проспект Героїв, багато громадського транспорту. Ну, по-перше, це знешумлення. По-друге, все ж таки тут можна поставити якийсь підігрівач взимку, якщо буде там некомфортно, і ці вікна будуть цю невелику е, температуру підігріву втримувати. Штульпове відкриття. Одна створка відкривається повністю, друга створка відкривається як штульп. Отак от. І, як бачите, багато свіжого повітря може бути влітку. Ну, взимку можна це все закрити отакими нескладними операціями і зберігати тепло. Підвіконня встановлене на металевому каркасі. Ми його завели сюди всередину, на вулицю розширення не робили, і встановили сюди підвіконня. Тобто можна спокійно сідати, не переживаючи за те, що він кудись там провалиться. Я вважаю, що одна із головних переваг е, такого рівня скління – це саме такі, таке підвіконня, на якому можна проводити час. Головна активність нашої замовниці – це йога. Вона нам показала відразу, що вона буде робити, предоставила цей реквізит. І тут буде кімнатка для йоги.
На підлозі в нас ламінат, підлога піднята в рівень балконної двері і вкладена О С Б плита, потім підложка і такий ламінат. На стінах утеплення екструдованим пінополістиролом по всьому периметру, і на стелі також, і на підлозі, на передній частині. А в якості облицювання ми вибрали П В Х-панелі. Дивіться, як на перший погляд схожі на ламінат. Але це не ламінат, це таки П В Х. З зовнішнього боку він має плівку, і саме завдяки тому, що ця плівка має текстуру, він так і схожий на ламінат. Добре витримує сонячні промені, добре витримує перепади температури, тобто ідеально підійде для таких е, неопалюваних приміщень, як балкони і лоджії. Знову ж таки, обійшлися без е, білих стартів, всі кути також в колір, внутрішні кути зовсім не ставили, тобто тут вийшло зробити дуже акуратно стик в стик, тому а, виглядає акуратненько і так доволі естетично. В кінці відео, як завжди, хотів подякувати нашим військам, нашим оборонцям, героям Зе Се У за те, що ми маємо змогу працювати і облаштовувати свої домівки, жити своїм життям. Дякую вам велике, хлопці. Як завжди, давайте донатити і допомагати нашим військовим. Дякую за довіру нашим замовникам. Нехай у вас все виходить на цій лоджії, ви займали, займались спортом і вона вас радувала. До побачення.